На оплаті за спожиту електричну енергію можна заощадити, якщо підходити до електричної енергії як до товару, до того, за який обов'язково треба платити, а раз треба платити, значить можна і заощадити. Різні механізми є, які на даний час діють на території України. Це як від е, зонних приладів обліку, інших видів джерел енергії, а також і одне із, один із підходів – це застосування розрахунків за електричну енергію по зонам, нічний, денний, піковий час. Це приводить до того, якщо людина організована, вона може заощадити свої кошти за спожиту електроенергію. Яким чином, я можу коротко пояснити. Використання електричної енергії, як прийнято з часів передніх, попередніх, поки не було е, серйозної вартості за електричну електроенергію. Загальний принцип підходу був: електроенергія дешева, тому використання воно було на загальних підставах по заниженим цінам. На даний момент тарифи десь виходять на рівень е, обґрунтованих, хоча вони ще то, е, тих рамок не досягли. І е, наше виробництво і в Україні сертифіковані лічильники є, які пропонують зонне використання електричної енергії по часам доби. З якою метою? Тут е, застосовується такий механізм, спонукаючи людину платити менше за спожиту електричну енергію, тим самим е, споживач е, використовує електричну енергію таким чином, що вирівнює добовий графік навантаження і зміщує його у нічний час. Це призводить до того, що на виробництво електричної енергії затрачується менше вугілля, менше газу і менше використовується енергетичних блоків, які необхідно тримати в горячому резерві. Тобто для покриття піків, а потім виключати їх і підтримувати в гарячому резерві, коли не треба споживати. Тобто графік люди автоматично вирівнюють по часам доби, переносячи споживання у нічний час. Таким чином, графік рівний, затрати, тарифи стають більш зважені і, як наслідок, від таких споживачів потребується менше плата за електричну енергію.
Є в трьохфазному виконанні, є в однофазному виконанні. Зони, е, згідно постанов, пропонується загальна підстава – це двадцять чотири години один тариф діє, дві зони – це е, коефіцієнт одиниця і нуль сім у нічний час, і три зони, де враховується пік, напівпік і нічний провал, коли сама дешева електрична енергія. Один із інших шляхів вирішення питання, особливо у нашій області, починає розвиток, це приватний сектор, де є будинки і є спроможність споживачів вирішити питання встановлення різного роду батарей, сонячних, теплових насосів. Держава прийняла останнім часом різного роду постанови, які стимулюють наших споживачів брати участь у виробництві електричної енергії або більш серйозному її заощадженню. Ну, одне з таких – це постанова остання по встановленню сонячних батарей потужністю до десяти кіловат, де постановою зобов'язана компанія надлишок по балансу виробленої і спожитої електричної енергії на протязі місяця. Якщо є надлишок, компанія повинна її закуповувати. Тим самим, якщо надлишка нема, споживач не купляє цю електроенергію у нас. Це, ця постанова зобов'язує нас, як енергопостачальну компанію, надлишок купляти раз. І друге, ми зобов'язані встановити прилад обліку за свій рахунок, який буде враховувати баланс спожитої і виробленої електричної енергії. Це хороша постанова і стимулює вона, багато цим цікавляться, і вже е, наші споживачі не просто встановлюють е, ці сонячні батареї, не маючи ніякого зиску, крім економії, а й мають можливість на законних підставах отримувати за це кошти.